Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом пухких оладок на кефірі. Ця страва усім нам добре відома ще з дитинства. Оладки виходять ніжні та повітряні. Як на мене, це чудовий варіант сніданку. Готуємо тісто. У мисці в мене кефір густий з жирністю 2,5%. Туди ж додаю одне яйце, 1 столову ложку цукру, щіпку солі, перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно та соду. Перемішуємо до однорідності. Ось така консистенція тіста у вас повинна вийти. В кінці я додаю чорницю, у мене заморожена, можна додати будь-які ягоди, які вам подобаються. На розігріту сковорідку додаю трішки оливкової олії. За допомогою пензлика розмастити олію по усій площині. Далі беремо тісто та викладаємо у сковорідку для смаження, приблизно 1 столова ложка для однієї оладки. Обсмажуємо по 3 хвилини з кожної сторони. Готові оладки я викладаю на тарілку і формую з них такий міні-тортик. Погляньте, які вони всередині, пухкі, соковиті та дуже смачні. Зверху я поливаю згущеним молоком. Додаю трішки ягід чорниці та присипаю усе разом какао. Такі оладки виходять ніжні, пухкі, соковиті та дуже смачні. Покроковий опис рецепту буде внизу під відео. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь та ставте вподобайки. До нових зустрічей!